Дорогі друзі, запрошуємо вас, конкретно вас, на братерський сніданок, який відбудеться в церкві Благодать міста Тернопіль. Ця зустріч буде унікальною і особливою настільки, наскільки унікальними і особливими є зустріч з Його Словом. Страва, яку ми приготуємо для вас, буде тією стравою, яку Христос приготував для своїх учнів. В той час, коли вони були розчаровані, дезорієнтовані у стосунках з Христом і на шляху повернення до своїх звичних буденних справ, сам Господь з'явився їм на березі Тіверіадського моря і приготував незабутній сніданок. Без докорів, без умов, без засудження і всього того, чим так часто наповнене наше життя. Крок Ісуса, без якого учні так би і залишилися плавати в морі своїх сірих буднів, наповнив їх серця надією, легені свіжим ковтком повітря, а шлунок смачною їжею. Можливо, для когось із вас ця зустріч стане етапом пробудження, етапом переосмислення або ж неабиякого збудування, я не знаю. Коли вони вийшли з човна на берег, то побачили там вогонь, вугілля з рибою на ньому та хліб. Аж сюди пахне. Ісус сказав їм: «Ідіть та снідайте». Під час цієї чудової ранкової трапези, коли аромат чаю, кави створюватимуть атмосферу початку нового дня, ми відчуємо, що то є сніданок з Христом. Не зволікайте. Ідіть, снідайте. Чекаємо вас вже цієї суботи. Благословінь.